Ох, се нап'ю.
Присіла.
Оцту се нап'ю, так?
Оцту се напий. То є винний оцет, нічого страшного.
А може ти тим соком залиєш то?
Ну, напевно.
Так?
Так.
Мені так шкода стало того соку.
Страшне діло. І все треба ретельно перемішати.
Цікаво, як ти перемішаєш.
Рукою.
Та логічно, не ногою.
Руки чисті, я сказала. Зараз візьму більшу миску.
Та йди по миску.
Чуєш, які аромати йдуть вже?
Та я вже їсти хочу.
Їсти хочу. Відео знімемо до кінця, тоді будеш їсти, ну би їв цілими днями. Тебе не прогодуєш.
Що? Що я хочу? Їсти? Нічого не хочу. Я ж не кажу, що я хочу пити.
Там помідори ще є, йди їж. Ще пів парника.
Бо я казав, що я хочу пити.
Ще пів парника помідорів є. Ще помідорів ніхто не хоче. Доброго дня, друзі! Капустяні дні продовжуються. Знову салат з капусти. Болгарським перцем.
Та-дам! В студію!
У нас такі остатки болгарського перцю є.
Доброго дня, друзі!
Вже всі так наїлися, що вже ніхто не хоче більше, а в салаті будуть їсти. Треба його рятувати. Для приготування наступного капустяного салату мені потрібно капуста. У мене 1,5 кілограма є. Цибуля, болгарський перець, морква, яку я натру соломкою такою, часничок, цукор, сіль, лавровий листок, гвоздика, чорний перець і духмяний перець. Ще мені потрібно буде олія. І тут в мене є оцет. Там плаває олія, тому що я міряла після олії оцет. Ну що таке? Ну що воно не покусається, правда? Щось приступаємо. Мені потрібно капусту нарізати соломкою. Не дуже дрібненькою знову. От такою.
Ця капуста якась вже ліпша. Теж, коли ми квасили, вона була якась така сіра.
Ліпше тут. Ту, що ми квасили капусту, вона була середня. Вона практично вже, та вже така більш зимова. Зимова. Пізня капуста. Але там та мені більше подобається, вона більш соковита, та менше соковита. Нарізаємо всю капусту, то, що в нас є, 1,5 кілограма, і поріжемо її.
Капуста готова. От стільки є. Тепер нарізаємо болгарський перець. Соломкою також. Нарізаємо серединки і нарізаємо соломкою. То не магазинний, то наш перець ще. Перчик готовий, порізаний. Нарізаємо цибулю. Півкільцями.
Хотів сказати.
Що?
Півкільцеве.
Цибуля вже порізана, додаємо до... Звільняємо місце. Додаємо до капусти. Руки в мене чисті, вимиті. Не пишіть, що я руки не мила, бо я їх помила. Скажи, Юрку, ти свідок. Нарізаємо часничок. Такими пластиночками. Додаємо до компанії. Додаємо перчик.
Там ще один чесночок валяється.
Зараз позбираю, не хвилюйся. Всі повизбираю до дна часнички, нічого ніде не лишу тобі, Юрку. Ніц не лишу, ані, ані, ані не пропаде нічого, ніц.
Нічого не пропаде. Так має бути.
Натираю моркву ось такою соломкою. Головне пальці не стерти. Теркою, ніби по-корейськи.
Пальці цілі. Так, додаю до овочів. І все треба ретельно перемішати.
Цікаво, як ти перемішаєш.
Рукою.
Та логічно, не ногою.
Руки чисті, я сказала. Зараз візьму більшу миску.
Та йди по миску.
Та миска в мене тут є. Овочі я вже перемішала в іншій мисці, більшу взяла. Та мені замаленька була. Зараз ми будемо готувати маринад. Вода в мене закипіла. Кипить. Додаємо сіль 2 столові ложки, цукор, тут є 6 столових ложок, духмяний перчик 4 штучки, 10 штучок чорного перцю, 3 гвоздички, 4 лаврових листочки. І це все має перекипіти, закипіти. Так. Зараз маринад закипить. І ми горячим зальємо капусту. Додаємо олію. Тут в мене 100 мл. Додаємо оцет. Якщо 9% звичайний спиртовий оцет, то 100 мл. Якщо буде яблучний або винний оцет, трошки більше. У мене винний оцет, в мене йде трошечки більше, 110. 9% оцту звичайного 100 мл. Я напишу. Має закипіти. Маринад вже закипів. Заливаємо гарячим капусту.
І варимо борщ.
Не варимо, зараз капуста осяде, постоїть, пусте сік. І ми викладемо її в баночку. Так трошечки прижмакаємо. І дуже смачна буде. Чуєш, які аромати йдуть вже?
Та я вже їсти хочу.
Їсти хочу. Відео знімемо до кінця, тоді будеш їсти, ну би їв цілими днями. Бо не прогодуєш.
Що? Що я хочу? Їсти? Нічого не хочу. Я ж не кажу, що я хочу пити.
Там помідори ще є, йди їж. Ще пів парника.
Бо я казав, що я хочу пити.
Ще пів парника помідорів є. За помідорів ніхто не хоче.
Таке чудо диво, помідорів ніхто не хоче. Скоро зима, сніг. Вони помідорів не їдять. Зараз пару хвилин простоїть. Пусти більше соку, а я розкладу в баночку 3-літрову. Банки, які є, розкладемо. Скільки влізе, стільки влізе. О. Чуєш, як пахне?
Слюньки течуть.
Чекаємо трішки.
А коли ми будемо їсти ту капусту, що вчора робили?
Яку?
Вже доба пройшла?
Витримай, будеш їсти. Сьогодні, сьогодні, Юрку. Капуста постояла, пустила сік, дуже багато соку є ще.
Ох, се нап'ю.
Присіла.
Оцту се нап'ю, так?
Ось то се напий. То є винний оцет, нічого страшного. І викладаю в баночки. Розкладаю в баночки, щоб вона для зберігання.
А може ти тим соком залиєш то?
Ну, напевно.
Так?
Так.
Мені так шкода стало того соку.
Страшне діло.
Там он є одне лаврове листя.
Там є 4 лаврових листя, на кожну банку попаде. І ще одне лишнє буде.
Ти вже одну попала сюди?
Так, попало. Так буду розкладати всі 3 баночки. Натрамбовувати добре, щоб все вмістилося.
Може тобі макогона дати?
У нас макогона нема, можеш мені не дати. Я мак не тру вже, я його мелю. І за Юрком не бігаю. Розложила капусту в кожну баночку. Слідкуйте, щоб вам в кожну банку попав лавровий листочок. І тепер будемо заливати маринадом, соком тим, що залишився. В кожну банку наливаємо багато соку. То ти?
Ого.
То ти так?
Повно.
Налити ж скільки є, скільки влізе.
Так, сік я вже долила, скільки влізло. Закручую кришками і ставлю в холодильник на добу. Пройде доба, салатик вже буде готовий. Ось так, друзі, ми з Юрком готували салат.
Я-я.
Кому сподобалося наше відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал обов'язково. До нової зустрічі, до нового відео. Па-па!
До побачення.